Тобі потрібно робити інший варіант тактики. Ну, тобто перші дві години, може дві з половиною години, в залежності від покльовок на дальній дистанції, ти ловиш на дальній, потім переходиш на ближній, перевіряєш, що цей проход, коли буде починається на ближній, одна, дві, три риби докармлені на ближній, і потім робиш один закид на дальню, один на ближній, на дальню, на ближню, де є риба, зацепляєшся за неї.
А який темп?
Все.
А що, який темп держать? Ну от нема покльовок, що держать? п'ятнадцять, п'ятнадцять?
п'ятнадцять хвилин?
І там, і там п'ятнадцять.
Так.
Mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
Підготовились до змагань, взяли тигровий горіх сьогодні.
А пахне як!
М-м-м.
Валь, це що таке?
<laughs> Не знаю, як це сказати.
Оце ви цим сьогодні кормили?
Да?
Blind. Please, Lord, give me a sign, a sign.
Баланс саме пропорції оцих гранул, воно відрізняється. І на якій основі?
Оце світленький і, і, і темного трошки, да?
Да. Да. Ну, такий баланс. Ну, так само в цих міксах, знаєш, воно, наче всі, всі дивляться, наші відкривають пачки. Ну, зараз у нас є там дев'яносто шість виробників прикормки. Наче всі роблять одне і те саме. Ну, чомусь одні ловлять, одні не ловлять. Оце і вся різниця всіх виробників.
I need a comb to get through. Don't need to groan with you. Just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my
Отак от, друзі, у нас триває офіційний день тренувань. До цього ми половили, ну я особисто вчора тільки ловив, а хлопці вже тут сидять взагалі з понеділка. Сьогодні в нас п'ятниця, погода плюс-мінус однакова всі дні. То йде трошки дощик, то не йде дощик. В цілому класно. Сектори є дуже різні. Є там, де вісімдесят метрів, є там, де сто сорок метрів.
Я вам там ще додам карту водойми, вона на адміністрації розташована. І е, що взагалі буде відбуватися? Як завжди, ми ловимо на одну палку, на флет годівницю, повідець не більше ніж двадцять сантиметрів повинен бути, якщо не помиляюсь. Е, він повинен бути тільки з жилки, з лески. Е, ось, гачок виключно безбородий і до певного розміру. Вибачте, що я дивлюсь трошки не в камеру, тому що дивлюсь за ківертіпом. Е, ми ловимо на одне вудлище. По факту вудлищ ти можеш мати скільки завгодно, але ловити можеш тільки на одне. Просто міняй їх місцями. Відтестили в цілому за ці дні вже корм. Те, на що працює найкраще. Гачок відтестили, довжину повідця відтестили. В цілому справи йдуть достатньо непогано в нас. Будемо бачити, що буде в турах. Отже, на рахунок снастей. В цей раз вже не так, як на Кубки України. В мене абсолютно всі снасті свої. Я придбав чотири палки і шість катушок. Значить, що це за чотири палки? В мене є, зараз ви побачите на своєму екрані кадр, flagman Sherman Pro в довжині чотири метри з тестом сто вісімдесят грамів. Мені подобається ця паличка, я зараз її використовую як закормочну, але в цілому до дистанції сто метрів супер комфортно, офігенно нею працювати, бомба. Потім, якщо десь попаду там в дальні сектори, на початку водойми біля адміністрації, там де сто п'ятдесят метрів, поставлю маленьку кормушечку і спробую без кліпси на максимум скільки кинути, і потім вам ще додатково розкажу. В мене з'явився також новий Shimano Aero ікс п'ять вудлище. І також в мене з'явився Sportex Rapid Heavy чотири двадцять, Shimano теж в дистанції чотири двадцять. І Rapid також в дистанції чотири двадцять, сто двадцять двісті десять тест він має. До речі, тест Шиманки не пам'ятаю, потім подивлюсь. Ось. І про катушки. Отже, катушки. Я купив дві Shimano Bullseye. Це типу Ultegra сі ай чотири п'ять п'ятсот. Тільки трошки навіть краще, вона покращена, в неї кращий фрикціон, вона взагалі пристосована для ловлі на морі. Ось. Далі. Вона така синенька, зараз вам тут на екрані додам. Ще я купив дві штуки Shimano Ultegra сі ай чотири.
Е, я взагалі хотів купити багато сі ай четвертих, але просто їх не було в наявності, тому я купував булси. І тепер мені булси супер подобаються, хочу ще. Е, дві, значить, Bulls Eye, дві Ультегри. І ще також я купив, ви також побачите на екрані, е, дві е, карпрошки е, Kratos п'ять п'ятсот. Якщо коротко казати про катушки, е, мені подобаються всі три катушки, вони однакової ваги. Ось. Е, поки що до... Хоча, дивіться, щоб ви розуміли по грошам. Приблизно Ультегра і сі ай, Ультегра і Bulls коштує в районі там десять-одинадцять тисяч гривень, ну, плюс-мінус. Ось, Карпрошна коштує в три рази дешевше. За вагою вони однакові. До, понятно, що до шиманок питань взагалі ніяких, до карпрошних катушок я, якщо чесно, відносився завжди скептично, але тут мені сподобалось. Єдине є в мене питання до карпрошної катушки, це те, що в неї кліпса гостра. Місце під кліпсу, воно так, вона, по-перше, дуже втоплена, треба щось з нею робити. Тобто вона сильно натягнута така вниз, за неї важко вцепитися лескою, типа. І друге, те, що вона іноді скидує, кліпса злітає, коротше, коли ти вимотуєш, зліта-, злітає кліпса. Покажу вам цей момент. Я думаю, що це допилиться, коротше, і буде чітко, враховуючи, скільки вона коштує. По вимотці, по фрик-, фрикціон, до речі, абсолютно такий самий, як в Ультегрі. Тобто він дуже швидкий, буквально декілька клац, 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 і типу все чітко, так як має бути. В Булсі, до речі, фрикціон достатньо довгий. Мені поки що це не дуже зручно, але от досвідчені рибацюги, наші колеги, кажуть, що це круто. На виважуванні риби, коли фрикціон такий, як в Булсі, типу, то це правильно. Ну, побачимо. Я фактично ще рибу не ловив, просто тільки закидав. По закиду і по роботі офігенні катушки. І палки теж офігенні. Додам про палки. Значить, Sportex Rapid, оцей Heavy, він кидає не гірше, ніж Shimano. Типу, ну, вони коштують однаково, типу, але кидає не гірше. Але е, Shimano така м'якша, типу, от вона краще включається в роботу. Е, ти прям чувствуєш, що це фідер-фідер. А Sportex, він такий більш схожий на коропову палку. Е, і, ну, мені, тобто, він поки що Sportex більше подобається. Він такий більш, е, не знаю, як сказати правильно, коротше. Поки сижу, можу показати вам, як виглядає робоче місце. Тут в мене отак от стоїть паличка. Я в цей раз не на станції, тому що поки що незручно на станції, клювань дуже мало, тому незручно на станції. Ось. Е- столик монтажний, крісло.
Там запасні палки, підсак. Все якби дуже просто. Маю я отаку ємність ще для попапчиків. Ну, це так, тимчасово вони тут лежать, коли ми в турах. Або на столику лежать, або тут. Ось, фактично, по факту, можна сказати, що працює найкраще три кольори. Це або помаранчевий, або салатовий, або рожевий. Але в різних зонах по-різному і під різну вагу риби різний попап. Тому ну, треба підбирати на кожній водоймі, в кожній зоні це реально може бути по-різному. От я із всього цього не кидав поки що фіолетовий тільки. Ну і розмір, звичайно, що шестірка. Чому? Зараз поясню. Дивіться, друзі, еталонний повідець. Це в нас гачок гуру, точно не пам'ятаю якої моделі. Ось, це один з тих, який ми активно використовуємо. Попапчик тут шостий, він на голочці. Потім трошечки є малесенька резиночка, ну і потім підмоточка, ви бачите. Довжина повідця, ну, різна, від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів ми використовуємо. А цей день, коли ми тренуємось, я знаходжусь в такому секторі. Не пам'ятаю, як, який це номер. Зона А, здається, це зона А, сектор А вісім чи А сім. І А сім. І А сім, да. І давайте подивимось, от, щоб ви розуміли розмір мого сектору. Від оцього дерева, що от зараз ви бачите в самому краю лівого екрану, в самому в лівому краю екрану, оце голе дерево там, де земля торчить, а край в мене там, де табличка. Ось така ширина. А тепер дивіться, як я це бачу. Оп. Бачите, тобто е, сектор достатньо вузенький. Ну, щоб ви розуміли, якщо ви приїдете рибалити на це озеро просто там на коропові змагання, або на змагання, або просто на риболовлю, ваш сектор буде від цієї таблички до тієї таблички. А в мене сектор буквально ось. Тобто, фактично в одному секторі сидить три спортсмени, а може навіть три з половиною. Такі умови рибалки. Кожен сектор, кожен сектор обмежений ось такою лінією. Ось з усіх сторін ця лінія є. І ми не можемо за неї вийти протягом змагань. Ось, і повинні ці лінії показують на напрямки закиду. І от там і повинні ми ловити.
I can't see the end, but we'll see it through.
Погода шоколад. Зараз вам покажу, як я виглядаю після такого тура, при тому, що я сидів під зонтиком. І штани не темні, вони світлі. Ось кофта. Така має бути, а вона ось така. І штани в такий самий колір.
Коротше, якось так. Хріново, бачите, риби майже не було в мене. Але, якщо не помиляюсь, Олег спіймав одну рибу, я дві, це вже якийсь плюс, і зліва в мене спіймали дві риби. Ну, тобто в зоні я відловився погано, але не найгірше, це дуже важливо. Тому що по прикладу, по прикладу, наприклад, Салтановки, просто від нуля уходиш, і це вже дуже-дуже плюс. Ну, звичайно, що це не топчик, але ну, це плюс. Дивіться, які технології в переносці вещей. <laughs> Віталік. Владислав. А тут якийсь непонятний грузчик грузить нам шмотки. Привезли в цей раз з собою, заплатили денег, сказали, що не хочемо самі нічого носити, тому
О, привіт!
отакий грузчик у нас.
Хочу поздоровити вас з цим святом рибалки. А для когось це екзаменаційний день.
Команда U F C Puhach Team.
Я тут.
Так. Puhach Олексій, зона Б. Б п'ять. Квас Віталій, зона С.
Це шість.
С шість. Орлик Валентин, зона Д. Д два. Гапчук Владислав, зона А. А п'ять. Команда U F C Puhach Team один. Дороб-, Добровольський Андрій, зона Б. Б два. Смоля Олексій, зона С. С один. Красько Олег, Олег, зона Д. Д вісім. Калініченко Іван, зона А. А вісім.
Всім доброго дня, мене звати Сергій і радий всіх вітати і глядачів, і також спортсменів на нашому спортивному озері Вінницькій області, спортивне озеро Кунка. Озеру четвертий рік, і наразі ми приймаємо чемпіонат України по е, флету, так би мовити, Feeder Strike, да? Е, так, так називається. Е, можливо, якщо неправильно вимовив, то не Приймайте це до ознаки. Отже, у нас тридцять два спортсмена. Сьогодні перший тур. Спортсмени почали ловити в десятій ранку, вже більше півтори години, як займаються ловлю. Рибка прокльовує. Дуже серйозний захід. Вдячні всім, що в нас в Україні цей напрямок розвивається. Також хочемо подякувати на сьогодні Збройним силам України, що вони дають нам змогу нам провести цей захід. На жаль, в нас в Україні війна, є агресор, з яким вся країна бореться, і Збройні сили нам дуже допомагають. Щиро вдячні Збройним силам і вперед до перемоги. Ну, проводимо, дуже раді цьому. Дасть Бог, будемо в майбутньому. В принципі, все, все задоволені і дуже все, все гарно виходить. Тому, будь ласка, приїздіть.
На часу у нас десята сорок сім. Перший тур чемпіонату України. Команда Puhach. Поки що одна риба у нас. Ось така у нас погода. Наші спортсмени шукають підхід до риби. Тренування показало, що рибка є. Рибка в великому об'ємі, але вона дуже прив'язана до погоди. Вітер, дощ, сонце. Ось і закінчився перший тур чемпіонату України.
Тур закінчився. Е- в мене була одна риба. Я спочатку п'ять хвилин її викорчовував з коряг, потім ще хвилин десять виважував, але під берегом вона зійшла. Ну, я підсаку ще навіть не встиг, типу, достати. Просто вона зійшла. Чи в мене руки все ж таки криві? Ну, з цим я не сумніваюся. Чи те, що я її коряжив, а потім вона ще десять хвилин тут гуляла, це повпливало на такий результат. Ну, нічого страшного, типу, я з нулем, в нашій зоні чотири нуля, з восьми спортсменів чотири з нулем. О, це по-перше. І ще плюс, ну, це таке заспокійливо, знаєте, для себе. У мене зліва спортсмен з нулем, хоча серйозний дуже спортсмен, і справа спортсмен з нулем, хоча теж дуже серйозний спортсмен. Ось, тому нічого страшного. Е, зараз будемо готуватися.
Зібрався я вже. Приїдемо зараз до нашого лагеря палаточного. Будемо поперев'язувати снасті, поперевіряємо всю двіжуху, щось понав'язуємо нового. І будемо готуватись до завтра. Така історія. Зараз покажу вам, як проходять вечора підготовки перед турами. Отак, все повивалювали, сушимося, складаємося. Цей готовим снасті, в'яжемо поводки. Моє барахло. Ну і отак от вся двіжуха. Ось так, друзі, я облаштував свій сектор на другий тур. Я знаходжусь в зоні А. Там вже наш палаточний городок. У мене зона А п'ять. Тут у мене, як завжди, крісло під зонтиком, запасні вудлища. Я вже підготував відерце, зараз будемо годуватись. Мат, підсак. Тут кілочки. Ну, якось так. Дистанція у мене сьогодні недалека. вісімдесят сім і дев'яносто чотири метри по різним краям. Але, скоріш за все, упор ми туди робити не будемо, тому що є інформація, що клює рибка трошки ближче.
Друзі, доброго ранку. У нас чемпіонат України з флетфідерної ловлі. Другий тур. На годиннику у нас десять нуль дев'ять. дев'ять годин туру вже йде. Хтось вже почав ловити, а хтось ще кормиться. Це в нас початок зони Б та кінець зони А. Поки що у всіх спортсменів по нулям. Ось така у нас погодка. Почався дощик. Він проростав сильний. Спочатку просто моросив.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Фініш!
Ось. Ось і закінчився чемпіонат України.
В цілому нічого не помінялося. Закінчився другий тур. Я просидів без жодного клювання. Тому в мене ноль. Це не єдиний ноль в зоні, нас тут аж троє з семи. Ось, і три підряд.
Наскільки я знаю, друга наша команда взяла нормальні місця, тому, скоріш за все, вони, майже ми, чемпіони України. І це каже нам про те, що ми також поїдемо на чемпіонат світу з флетфідеру, тобто фрістайл метод фідеру, еф еф ес у. Друзі, ну якось ось така історія. Зараз на ваших екранах буде нагородження. А можливо потім, якщо ще будуть сили, то зніму для вас е, детальний огляд, розповідь, інформаційну таку штуку, як ми робили в минулому відео. А можливо зробимо це окремо, побачимо. Збираю барахло і рухаємось на нагородження.
Команда, представник Запорізької обласної федерації риболовного спорту. Carppro Ніколс А. З вагою сімдесят один кілограм дев'ятсот шістдесят п'ять грам. Представники Львівської обласної федерації риболовного спорту. Команда Баунті. Вітаємо! І так, чемпіонами чемпіонату України з дисципліни ловля донною вудкою стали команда Запорізької обласної федерації риболовного спорту. Сумою місць двадцять один, з вагою сімдесят два кілограма двісті тридцять грам. Команда ю еф сі Puhach Team.
Ну що, друзі, якось ось так пройшли наші змагання, які проводила Федерація риболовного спорту України. Дякуємо їм за організацію, дякуємо озеру Кунка. Класне озеро, всім рекомендую. На жаль, ми попали трошечки, я думаю, що не в той момент туди, тому що я там вже був не вперше, риба клювала до цього чудово, риба є крупна, риби є багато, дистанції є дуже комфортні. Але, на жаль, бачите, з кльовом не дуже нам вдалося. Не дуже нам пощастило. Поки ви дивитесь це відео, ми вже знімаємо для вас супер круте шестидобове відео з трофейного озера Уляники. Е, тому дуже скоро ви це все побачите. Сподіваюсь, що вам наше таке відео з чемпіонату України сподобалось. Протискайте лайки, пишіть свої запитання, коментарі, підписуйтесь на цей канал. Дуже скоро нас вже буде дві тисячі, ми організуємо якийсь прикольний розіграш. Підписуйтесь на телеграм-групу Puhach Baits, ми там постійно спілкуємось і обговорюємо стратегію ловлі, снасті, корма, як взагалі діяти, в яких ситуаціях. Ну і просто спілкуємось на різні до рибалки наближені теми. Дякую вам за перегляд. Побачимось!